Взяти все. Знищити вже. Главной целью которой будут лидеры всех группировок, которые отказались сотрудничать с Р Ф.
Твою ж дивізію, гаус-гвинтівка.
Дуже чесно ти подоспів. Я гадаю, тобі доводилося.
Ой, треба знайти травника. Можливо, це, до речі, якраз травник, це оцей е, пісюрба? Ні. Да. Я це просто думаю, зараз прям е, погода гарчить. Може, поспати треба? Давайте я посплю трішки, хай погода нормально стане, бо це капець якийсь. Мені чомусь здається, що це біда буде. Бо воно гримить, ніфіга не чуть. Хоч би щоб, хоч, хоча б трішечки діалоги, аби чутно було. Травник. Бажаю здоров'я, я від чекушки.
Ну, то що потрібно цьому хвалькові?
Він сказав, що ти вкрав його комбінезон.
Чекушка — це брехун та бидлиза. Він і сам цей комбінезон стирив з якогось трупа, та там і особо нічого не було модифікувати, а видає ніби новітні розробки, смішними сам модифікував. Понтовщик, короче, галімий.
Ага! І все-таки цей комбінезон не твій.
Так я нічого й не брав. Нахрена мені цей комбінезон здався? Чорт. А ну-ка дай мені глянути на секунду. <laughs> Оце, блядь, історія вийшла. <laughs> Та просто так смішно вийшло. Я ж колись не посрався, згарячу перепутав наші сумки. Ну, як ти зрозумів, його комбінезон у мене, а от мої речі у нього. Ай, добре, що це все виявили раніше, ніж я пішов у рейд. Так би незручно би вийшло. Цей, забирай його комбінезон та й віддавай цьому хвалькові. А, ну, можеш передати, що я пізніше заберу свої речі. Все одно доведеться це зробити.
Що ти бубниш? Я не чую, алло.
Короче, забирай.
Пока, щоб я те не бачив, це капець якийсь просто. Я просто, я хочу бути максимально толерантним. Пацани старалися, робили модифікацію, але, блін, ви що не чули, що нічого не чуть? Ну як? Ну що це за гамно? Та можна просто, типу, не обов'язково якісь зробити озвучки. Просто текст напишіть, все. Людина сама почитає, сама для себе зробить картину, як книжку почитає, і, ну, і, і все нормально. Типу, звичайно, сталкерів так усі роблять. Не то, що там я кажу, що модифікації тільки обділені озвучками. В оригіналі, блін, озвучок не так то й багато. А тут а, вирішили на всіх прям зробити, нікого не обділить, но зробить, аби зробить. Кого там і що треба? До чекушки, артефакт колобок. Так, це хто? Це ж чекушка? Да. Ось твій комбінезон.
Що? Проклятий невдаха отримав по заслугам? Знаєш що? Залиш той комбез собі. Я все одно зроблю для Янтаря щось краще. А це може підійти тобі, якщо захочеш артефакт використати.
Виходить, він не так вже тобі й потрібен.
Я таке жилетів, що штук десять зробити можу. Тут куди важливіше було донести до того дуболиза, що чуже краще не брати. Особливо моє.
Вока.
У нас завдання знайти колобок, пілот-привид, антена, пательня, опромінений хутір. Взагалі, десь, по-моєму, були е, схожі ось такі хімічні е, ці. Ну, коротше, координати, ось, по-перше, що координати він мені ніфіга не дав. А може воно зверху? Та ні. Чи може да. По ідеї, то мітка для того, щоб віддати мені, мабуть, завдання, типу це. А, ось ще й цей комбез мені дали. Тю. Ну окей. Оце, мабуть, викину тоді нафіг. Оце ось отут хімічних багато, але якщо не тут, то... А, да, тут схоже. Просто якщо не тут, то буде дуже весело. Щось тих тут артефактів натикали, капець. Ще один колобок. Я три колобка знайшов. Ну окей, добре, що... Головне, щоб вистачило, типу. Ну тут вже прям від душі, коротше, натикали цих артефактів. А що воно дає? Відновлення здоров'я, радіація, хімзахист. Коротше, нічого нормального. Ну, просто всі артефакти дають радіацію, тому не знаю. А торговця тут, по-моєму, нема ніякого, ні? Ну, е, думаю, що не сильно і потрібен, бо, типу, у нас е, і так воно нам <laughs> жилет надарили, всього надарили нам, то непогано. Так, hello. Чи піде... А, тю, віддати колобок Химері. А, Химері, блін. Завжди, а йому що? Ні, а, тю, все. Просто воно мітка прямо на цьому, на техніку, я щось переплутала трошечки. Ти, Химера, ось цей артефакт тобі потрібен.
Саме так. Дякую, що знайшов його. Він просто заздалегідь.
Пока. Все, коротше, всі завдання виконав, другорядні, начебто. Тепер повертаємося до нашого любого Інферніса. І що ж він нам розкаже? Картограф сказав, що військовий, якого знайшли твої люди, також вирушив на Янтар.
А я якраз зв'язався з Вітією, який підтвердив цю інформацію. Що ж, тоді наш курс однозначно на Янтар. Я закінчу свої справи в цьому місці, і ти закінчиш свої. І тоді вирушимо далі.
Дивлюся, у вас тут гаряче.
Це точно, давно я так не веселився. Почитав я трохи тієї інфи в ка пе ка, який мені передав Хантер, і скажу я тобі, що полковник Козловський, мабуть, забув, як волина хазяїна пахне. Якщо він справді думає, що йому вдасться знищити лідерів усіх сталкерських угруповань, то можемо в черговий раз спробувати врятувати зону. Враховуючи, що диверсантів за підрахунками залишилося ще десь штук сто, ми можемо розгромити всі їхні наявні сили.
Звучить чудово. І з чого почнемо?
Мабуть, із мутантів. Логічно, правда?
Мабуть, заберу слова назад.
Не спіши, брате. Ми от жартуємо, а у нас тут додаткова серйозна проблема намічається.
Мерзотники з Хантером засікли декілька досить великих лігв мутантів неподалік від нашої бази. Гадаю, ти вже маєш про них хоч якусь уяву, тому казати про їхню небезпеку багато сенсу немає.
Значить, нам знову щось погрожує.
Ось і я про це. Щось. Одна з найстрашніших погроз у зоні, причина якій – вплив радіації. Це офіційна версія, яку звикли не піддавати сумнівам банально тому, що більшості просто не цікава справжня причина утворення мутантів. Однак частина з них створена в спеціальних лабораторіях, а ось ким – це вже цікаво. Однак не певен, що це зараз та тема, яку нам є сенс обговорювати. Куди більш цікавіше, як на мене, те, що в цих мутантів дуже сильний імунітет до радіації, а також підвищений рівень фізичної сили, що робить їх смертельними супротивниками, навіть якщо ти пройшов через пекло більш ніж один раз. Власне, як і я.
На твою думку, мутанти складають куди більшу загрозу, ніж люди?
З тваринами можна домовитися, на відміну від людей, тому ні. Але в умовах зони відчуження все залежить від обставин. У нашому випадку великі скупчення покрутів можуть призвести до суттєвих втрат наших людей, що неприпустимо, коли ворог може взяти тебе в коло. Тварин мають пасти люди, а не навпаки. Тому хочу попрохати тебе про те, щоби ти знищив їх якомога швидше. Термінів немає, але чим швидше, тим краще. Усі необхідні координати я скину тобі в ка пе ка.
Звісно, якщо вони загрожують нам, треба їх знищити.
Якщо тобі потрібна буде мисливська зброя, можеш звернутися до Горобця. Він наш торговець і має величезний арсенал зброї, як на продаж, так і на спеціальні завдання. Якщо тобі потрібно щось відремонтувати, звернись до Чекушки, нашого техніка на першому поверсі, а за поповненням запасу медикаментів звернися до Химери, нашого медика. Він знаходиться на третьому поверсі. Я повідомлю їх про тебе.
Гаразд, скільки їх там приблизно?
Ось це і варто перевірити з подальшою зачисткою. Якщо не впевнений, що зможеш впоратися, дуй на нашу базу, а хлопці допоможуть добити тих, хто осмілиться до нас завітати. Але ти впораєшся. Удачі, друже!
Пока. Отримати. А ти, торговець? Доброго дня, Інферні сказав, що тебе можна взяти зброю для знищення мутантів.
Вітаю! У такому разі можу показати тобі весь арсенал дробовиків. Одноствольні, двоствольні, точні, надійні. Обирай те, що тобі до душі.
Можливо, щось із великою містивістю?
А як же, ось цей дробовик з собою тягають тільки бандитські авторитети. Бо він славиться своїм револьверним магазином на дванадцять набоїв, великою пробивною силою та всілякою і зовнішнім виглядом. Вважай, що пощастило, якщо доведеться його знайти. А ти отримаєш бот по вікнам і трохи картечі з жіночок.
Є якась робота для мене?
Взагалі-то, мабуть так, раніше це місто було набагато тихіше, аніж зараз. І одна з найголовніших причин – це активізація мутантів. Коли ми йшли сюди, за нами побігла ціла зграя монстрів. І хоч більшість з них ми перебили, деякі з них змогли втекти.
Якщо ти зможеш добити залишки, я буду дуже вдячний тобі і навіть заплачу за мороку.
Є якісь приблизні координати цього місця?
А вже ж, зараз кину її тобі на П Д А. Як буде можливість, обов'язково доби їх, бо колись вони можуть і по твою душу прийти. Краще випередити їх.
Пока. А, тобто мені зачистку дали і ще, і ще, і ще зверху одну зачистку. Ну да, лігво мутантів, мутантів і капець. По всій карті тепер ганять мутантів ловити. Ну вау. А ну завжди торгувати. Зараз е, я ж можу попродавати, в принципі, артефакти. Я думаю, вони мені нафіг не треба. Бля, ну головне, щоб по завданню якомусь не треба було ще знайти ці артефакти. А так, е, треба щось глянути. Ну, до речі, і ціни не, не дуже й великі. Ні, все-таки щось ніяких хвалин у нього особливо таких нормальних нема. Е, цих немає дробинок у вас. Я думаю, дробинок нам треба. І П М оцей засунь в пукан, мабуть. З ПМом цим лазить, я думаю, толку не буде. І акумулятори ці також до побачення. Ну і все. І зараз бігаємо по всій карті і тупо шмаляємося з мутантиками.
Хантер каже, що зафіксував якийсь дивний сигнал. По можливості перевір, хто або що там знаходиться. Зараз передам координати.
Добре, питань нема. Недалеко? Окей. Ну а завдання на рахунок, е- що там, повернутися до горобця? Ні, не на не, не треба? О, п'ять тридцять п'ять. Ето пиздець. Якийсь любий друг дух зони. Якийсь знову дух. Так я з ним говорити буду, це зараз знову він зникне просто. Все? Привіт, брате. Як себе почуваєш? Це, це справді ти?
Так, це я. Падіння гвинтокрилу дуже сильно змінило мене та деяких інших зв'язкових побратимів. На жаль, я не зможу тут довго знаходитися, тому просто хочу сказати, що ти молодець. Я бачив, як ти з хлопцями оборонявся той бункер.
Не йди.
Я мушу з дружиною. Теж хочу залишитися з тобою, а потім поїхати до дружини і дітей. Але вже не зможу. Вони, мабуть, досі не знають про те, що я тут. Ми ще зустрінемося з тобою, друже, на тому світі, а доти живи та будь щасливий.
Не йди. І ззаді якесь гавно. А. <laughs> Коротше, ну капець. Ну, блін, мене воно зараз вже, вже бісить починало. Це ніхрена не чуть.
Що?
З ким ти розмовляв?
З другом?
Здається, тут нікого поблизу не було.
Але він тут був тільки що. Ти не віриш мені?
Вірю. Я сам бачу тут товаришів, яких похоронив декілька років тому. Тепер, гадаю, ти розумієш, що зона – це не просто купа радіації та вигадки від мрійників. Ті, хто розповідають про неї якісь легенди, як правило, не договорюють усіх деталей. І тепер ти сам у цьому переконався.
Що робитимемо далі?
Знаєш, у мене є одна ідея, але обговоримо її вже на базі. Ти поки приходь у себе, а я піду, бо холодно стає, дідько.
Гаразд. Хух. Мені вже це кожен мікрофріз вже мені страшно, прям капець. Вже страшно, що зараз знову все зависне і зараз по новій компудахтір на перезавантаження, бо диспетчер завдань тут не допомагав взагалі. Воно як зависло, то навіть диспетчер не відкривається, коротше, жопа. Повернутися до горобця, да, треба йому розповісти, що там да до чого. Типу, скинути йому завдання, а потім що, я не, не до кінця щось зрозумів. Перепочити да йти до, на янтар, по ідеї, але фіг його знає. Привіт. На тому місці, яке ти мені показав, справді був мутант. Тепер немає.
От молодець! Одразу видно військового. Тримай. Справедлива ціна за справедливу працю.
Бувай. Що зброяр? Оно. А, ну шніперку якусь мені дали. Окей, окей. А чи вона мені треба? Патронів на неї просто не так то й багато, а тягать з собою також, коротше, не знаю. Ну, е, другорядні завдання, наче я всі вже виконав. Типу, все вже наче супер-дупер. Обсерупер. Ось ще й патрони якісь лежали. Хай буде. Е, так, торгувати. Я оце думаю, ну в тебе ж нічого такого нема. п'ятнадцять кілограм. У мене оцей рюкзак, він начебто самий тут бомбічний. У мене є сімнадцять тисяч, але цих сімнадцяти тисяч мені здає... Ось, <laughs> що це таке? Доктор, маска. Я оно. Ну да, так ніфіга особливо ні на що не вистачає. Так, до речі, патрони на двадцять патронів є. Тисяча за двадцять патронів, не знаю. Коротше, якось так. Ти хотів про щось зі мною поговорити?
Я тут думав про дещо. Чи не хотілося б тобі повернути своїх друзів на цей світ?
В якому сенсі?
Те, що я розповідав про бажання, правда. Є одне місце, яке має назву «Виконувач бажань». Знаходиться прямо в самому серці саркофагу ЧАЕС. Якщо підійти до нього та загадати бажання, він виконає його.
Мужик, ти точно не розігруєш мене? З таким не жартують.
Я що, настільки схожий на клоуна?
Хоча, мабуть, схожий. Коротше, ти можеш перепитати й у інших сталкерів стосовно цієї легенди. Усі чули, хтось у це вірить, хтось ні. А я це бачив на власні очі.
А ти сам загадував йому своє бажання?
Чесно кажучи, я досі думаю над тим, що загадати. І як це правильно сформулювати, щоби, наприклад, побажання припинення війни не закінчилося апокаліпсисом на території всієї планети. Тут треба бути дуже обережним, але проблема навіть не в цьому. Гадаю, багато в кого склалося враження, що якби подібне й справді існувало, то в нас би кожен використовував цю можливість. Однак виконувач бажань охороняється бійцями угруповання «Моноліт». Враховуючи кількість та озброєність охорони, дістатися туди майже неможливо, а тобі, як військовому, там особливо не будуть раді. Шлях буде дуже складним, але, гадаю, воно того варте. Я бачив, як це бажання загадували інші сталкери, і вмить ставали багатими, після чого переїжджали до інших країн та забували про це все як страшний сон. Але це були одиничні випадки. Гадаю, якщо правильно попрохати виконувач, то до кожного з цих тіл навколо нас можуть повернутися життя. Добре подумай перед тим, як вирішувати. Гадаю, поховати їх ми завжди встигнемо. Але вибір за тобою.
Я маю спробувати. Головне, щоб їм не стало гірше. Вони для мене дуже дорогі.
Не хвилюйся, гірше їм уже точно не стане. Коротше, якщо вирішив і ЧАЕС підкорити, то після походу до Янтару я розповім тобі, куди йти далі та як його шукати. Але потім підеш уже без мене, бо в мене ще будуть до професора деякі справи.
Гаразд, коли тоді вирушатимемо?
Перед тим, як піти, я би хотів залишити русакам подарунок на прощання. Скажи, чи не бісить тебе пам'ятник Леніна, біля якого знаходиться наша фортеця?
Ви намагалися його повалити?
Намагалися, але кожного разу, коли я сюди повертався, він стояв, наче його ніхто не чіпав, наче якісь скоти постійно його підіймають назад. Цього разу в мене є інша ідея. Декілька місяців тому я заховав у цьому місті два кілограми тротилу в різних місцях. Якщо його ніхто не розікрав, то можна буде влаштувати бабах прямо під час наступу русні.
Друже, ти що, з глузду з'їхав?
Ти це тільки зараз зрозумів? Ось координати цих місць. Швиденько пробіжись та притягни всю вибухівку сюди. Маємо встигнути.
Бувай. Не зрозумів ніфіга щось. Це знову, типу, ці диверсанти напали чи що? Е, схоже в натурі, але мені треба, типу, якраз, ну, бігти по тротил. Пацани стоять, їм наказять, схоже. Окей. А де воно? А, а, блін, знову стріляниною займатися. Да ну нафіг.
Що це таке? Зникла душа. Багато історій ходило так. Завжди. Зникла душа, я потім подзирю, що це за фігня. Замість тротилу зникла душа. Чого? Завжди, я зараз гляну, що це таке. Багато історій ходило щодо артефакту подібної зовнішності. Кажуть, ніби носій цього артефакту наближується до своєї долі, яку він заслужив за власними вчинками. І що знайти цей артефакт можуть лише одиниці на всю зону. Ну, а якщо я надіну? Надягати його не можна на пояс. Ок. Добити. А, чи добити, коротше, кожен загін треба обов'язково. Так, обшука. Що це? Залишки тротилу. Дві тротилові шашки, які також без проблем можна використати в якості вибухівки. Тут, а, значить, мабуть, це одна місцина була з цим артефактом, можливо. Ну, залишки написано, тобто, схоже, що треба докупи зібрати ще деякі. Ні, мені просто цікаво, чи будуть ще якісь, типу, залишки оцих душ, е, чи це, ну, типу, одна тільки була така схованка. Наступна хованочка ось тут, і це в нас тринітротолуум. Тринітротолуум, відомий як тро... тринототоліум, тринотротоліум, тринотротолуум, тринітротолуум, відомий як тротил, використовується для створення вибухівок, ідеально підходить для створення гранат. Поняв. Порахуйте мене тупим, але я не знав, що тротил називається саме так по-правильному. Так, і знову, коротше, зараз, е, ну, остання вже точка. Оце в них багато СВУшок, я думав, ну, на оцю зброяр, е, на оцю валину, коротше, то ще можна знайти хоча б набої. Це дуже добре. Бо я думав, що жопа. Тільки оце в торгаша там щось куплю, і на цьому все закінчиться. Коли в цих пісюндровичів також вистачає їх. Е, і тут нікого нема, до речі, ці хованки вже. Це щось дуже підозріло.